Це Megogo Аудіо і твоє швидке побачення з книгою. Вмикай уривок і відчувай. А повну версію шукай у мобільному застосунку Megogo за посиланням в описі.
Аліє, Альона і я. З наших імен, написаних у рядок або стовпчик, можна читати історію Криму, чи принаймні один з її розділів. Утім, поверховий погляд на ці три імені точно помилиться. Альона з її російським іменем – українка. Я з моїм українським іменем була росіянкою. І ця омана в іменах робить картину ще опуклішою та виразнішою. Проте спочатку були Аліє і я. Аліє єдина у нашій дитсадковій групі кримська татарка. У п'ять років вона не вміла російської, ще не мала нагоди її навчитися. Чи потерпала вона від цього серед двадцяти восьми російськомовних дітей? На той час деякі з нас іще взагалі погано говорили. Вона ж своєю мовою просто шпарила. Ставала перед групою, закладала руки за спину і щось розповідала. Підходила до кожного і говорила, наче наставниця. Коли вихователька показувала малюнок місяця і російською запитувала «Діти, що це?», уся слов'янська група з однією кримською татаркою Аліє відповідала «Ай!». Аліє було легше навчити кримсько-татарської нас, ніж самій навчитись російської. Вечорами, коли батько чи бабуся приходили її забирати, не домовившись точно з мамою, хто сьогодні, я відповідала «Оненди анаси алди», мовляв, її вже забрала мама. Чому ми стали майже сестрами? Мабуть, тому що я ще змалку була беручка до мов. Місяців через два я шпарила мовою Аліє не гірше за нею саму. Напевно, завдяки цьому я змогла так часто бувати у їхньому домі, адже до чужих, не киримли, тут ставились насторожено, з недовірою. Хоча цю недовіру маленька я відчувала хіба що від Аніфе Біта, прабабусі, що правила тут парадом аж до своєї смерті. Вони повернулись у Крим не на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих і навіть не в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, як більшість. І не з Узбекистану, а з кубанського Новоросійська. Депортовані були, звичайно, в Середню Азію, але верталися поступово. Відколи стало можливо виїздити з місць заслання, вони кожні кілька років змінювали місце мешкання далі й далі на захід.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому дідусь, син Аніфе Біта, вперше прибув із друзями до Криму. Пробували влаштуватися на роботу, але за тиждень їх арештували і вислали в Узбекистан. Вони поверталися знову і знов те саме. Згодом приїхала Аніфе Біта з невісткою і немовлям, онучкою. І знову довелось повернутися в Новоросійськ, бо по всьому Криму не знайшлося будинків на продаж. Мрії про те, щоб оселитися в будинку в Бахчисараї, де вони жили до війни і який будував прабабусин свекор, слід було облишити. Вони облишили. Про те, щоб купити будинок за ціну відповідну проданому в Новоросійську, можна було лишень молитися. Вони молилися. Як і про те, щоб їм дали тутешнє місце прописки. Серед кримських татар, які приїхали в Крим на зламі тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих, було звично після молитви на Дува благати Всевишнього, щоб дозволив лишитися у Криму, щоб дали прописку, щоб була робота. А улюблена рольова гра дітей була у паспортний стіл. Їм продали будинок у середині сімдесятих у селі Красноперекопського району. Процедура купівлі-продажу відбулась одразу після оглядин. Роздуми не були тривалими ні в Алімових, ні у власника будинку. Він продав його і за два тижні виїхав не тільки з Криму, а й з Радянського Союзу. Його бабуся була єврейка. Він скористався цим, щоб утекти у вільний світ, хай навіть під загрозу війни. Про все це, звичайно, я довідалася пізніше від мами Аліє, тьоті Айше, якогось із вечорів, коли, сидячи в них за столом на веранді, загортала фарш у виноградне листя для сарми. Аніфе Біта була недовірлива, проте смілива. У той час, після повернення, в них постійно ошивалися чоловіки у костюмах. Або, простіше, костюми, які перевіряли лічильник. «Здрастуйте, покажіть лічильник». Жінки вели їх у хату, підводили до лічильника, шепотіли дітям, щоб покликали тата, баба. Приходив баба, починались питання, попередження і погрози. Це був ритуал. Спершу мав вийти баба, як глава вогнища, Згодом долучалась Аніфе Біта. Ось хто був тут главою насправді, яка через свою вдачу не могла ні ховатись у кімнаті, ані мовчати. Якби не її вдача, хто зна, чи вони могли б тут лишитись. Звісно, їм іще й просто пощастило, адже більшість кримських татар, які повертались на батьківщину до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих, висилали назад, декому перед тим розваливши доми бульдозерами. Якось один із чоловіків у костюмі, щоправда бритоголовий, прибув перевірити лічильник. До нього вийшов баба, здивовано глянув, і вони обидва розреготались. Гість був Ролан Кадиїв, учений фізик, один із провідників національного руху, давній друг сім'ї, котрий, як можна збагнути, не цурався чорного гумору. Власне кажучи, ніхто з них його не цурався, інакше б вони не вижили. «Прибери, бо костюми прийдуть, буде незручно за безлад», жартували поміж собою. Усі ці роки, аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих, вони не мали прописки. І офіційної праці, звісно, також. Вони вирощували в теплицях огірки й помідори, даючи їх на продаж у курортні містечка. Для Аніфе Біта, що виросла в місті неподалік Хансараю, це не була омріяна праця, але за депортацію вона ще й не таке пережила. Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого разом із родичами, що саме повернулися з Узбекистану, вони змогли купити старий вірменський дім на два входи в Бахчисараї у старому місті через дорогу від Ханського палацу. Чи можна було про таке мріяти у п'ятдесятих, у шістдесятих, у сімдесятих? На вихідних і літніми вечорами я товклась у дворі Алімових і за прізвищем батька моєї подружки Меметових разом з Аліє та іншими дітьми, їхніми родичами. Родичів було багато. У цьому домі на два входи вони заледве поміщалися, і частина з них, як я довідалась через десять років, таборувала на плато в наметовому містечку, в майбутньому шостому мікрорайоні разом із сотнями інших мітингувальників. Сюди на Пушкіна вони приходили в ряди-годи, щоб помитися. Вони мусили бути в наметах на плато, а не тут. Інакше б їм сказали: ви маєте де жити, тоді навіщо вам земля? Хтось таборував на плато, хтось будувався тут, а хтось нянчив дітей. Щоправда, кількох усе ж віддали у садок, щоб бодай якусь часину вони не плутались під ногами.
Із садка, однак, приходило більше дітей, ніж ішло туди. Іноді Аліє поверталась додому зі мною. Мої батьки не те щоб це заохочували, але були надто зайняті власними батьками, які тоді часто хворіли. Якраз у той час померла батькова мама, і він їздив у Пермську область на її похорон. А мамині по черзі лежали то в лікарні, то в госпіталі. Мама бігала і їздила до них вечорами після роботи і вже після того забирала мене додому. Тато ж до ночі засиджувався на роботі. Він був начальником відділу славетного Бахчисарайського цементного заводу, який на тоді перереєстровували, і з розпадом совка слід було шукати нові місця збуту. Мама дякувала Меметовим, але їй не подобався запах чебереків, який, їй здавалося, линув із їхнього двору. По дорозі додому вона нарікала, що моє волосся пропахло ними. Насправді, чебереки там готували не так уже й часто, у вихідні, на свята, бо м'ясо на них потрібне було найсвіжіше, а саме таке не завжди випадало знайти. І те, що мама називала чебуреками, насправді зазвичай було янтиками. Я любила і чебереки, і янтик, і татараш, і кобіте. В цій родині завжди були якісь смачні страви. Підлітком я зрозуміла, чому навіть у ті роки їхні столи були заставлені їжею. За цим стежила бабуся Діляра Букана, невістка Біта, що виросла в сиротинці та все дитинство голодувала. Вона могла відмовити собі в усьому, але не в їжі для себе та рідних.